Та одразу прийшла думка, коли ми розходились та то таке, тому що, в принципі, я не збирався закінчувати, але
Але?
ну, було зрозуміло, що далі з Мішою працювати я не можу.
Ну от, наприклад, нам, як глядачам, ну, це не було так очевидно, і це був такий сюрприз, мабуть, удар по голові навіть, коли
Ні, ну ми сказали в тому випуску, коли ми останній випуск робили з «Та таке», я відверто сказав при Міші в ефірі, сказав, що погляди на якісь там принципові речі, на журналістські стандарти в мене з цією людиною кардинально розійшлися.
Це коли останній випуск був.
Так, і я не можу з ним далі працювати. І я вже тоді, здається, сказав, що я буду робити свій проект. Мені не дуже хотілося робити такий настільки схожий проект. Звісно, клон якийсь, тим більше, який буде конкурувати з моїм попереднім проектом. Ну, але довелось, що поробиш. Я думав, що ми будемо трішки більше відрізнятися. Я думаю, що я піду більше в навколо футбол, а Міша більше в тактику і так далі. Але вийшло, що і він в тактику не поліз особливо, і ми теж в навколо футбол з головою не пішли, і ми досить про схожі речі говоримо, але, в принципі, ну, всі говорять про схожі речі. Циганик, Вацко, всі, всі говорять про одне і те саме. Питання не в тому, про що говорять, а в тому, як говорять.
Тому що таким чином можна, ми знаємо, що можна маніпулювати думкою глядачів.
Які в цих людей цінності, які принципи, яку це форму має. І хай люди вибирають. Я розумів, що аудиторія буде менша, але мені головне.
Як тобі гості на «Тато таке» в останній час?
Ну, слухай, я вже писав про це на Фейсбуці, ну, це треш, це дуже шкода. Ну, тобто, мені соромно, що я засновник цього проекту, коли я бачу цих гостей.